Дуже багато людей думають, що грибок – це окрема проблема, що головне знайти правильні свічки, таблетки чи мазі. І що коли грибок повертається, ну просто не підібрали правильне лікування. Тут треба врахувати стан жовчі. Це внутрішній антибіотик, який стримує ріст грибків і патогенів, протидіє бродінню, сприяє очищенню кишківника. Коли вона вільно тече, грибок не має шансів тут прорости. Але якщо жовч стоїть, густіє, якщо печінка перевантажена, організм втрачає свій природний щит. І тоді починається оркестр симптомів: білий наліт на язиці, здуття, печія, тяга до солодкого, свербіж, молочниця, що повертається, проблеми зі шкірою, слабкий імунітет, запах із рота, нестабільні випорожнення. Це не випадковість, це ланцюг. Жовч застоюється, коли ви п'єте мало води і неправильну воду, коли є важка і жирна їжа, коли порушена мікрофлора, кишечник засмічений, печінка працює на межі, стрес постійно стискає діафрагму. Є паразитарне навантаження, ви ведете сидячий спосіб життя, а антибіотики зруйнували баланс в організмі. Грибок – це просто перша ластівка хаосу всередині. Що робити? Не боротися з грибком точково. Треба повернути організму умови, в яких грибок не зможе жити. І починається це завжди з повного очищення організму. Ви ніби провітрюєте свій дім, який давно не бачив свіжого повітря. І головне – зробити це правильно. Для цього є комфортна система, яку ви можете застосувати собі удома і очистити свій організм. Я користуюсь цією системою і впевнено можу сказати, що вона діє на всі 100. Можу порадити її вам. Пишіть в коментах, хто хоче нею скористатися.